Привіт-привіт усім! Мене звуть Тетяна, я рада вітати вас на своєму каналі DeineTarot. Сьогодні подивимося без зайвих балачок таку тему, як що приховано від вас, да? Що відбувається за вашою спиною. Шукаємо вашу сигніфікацію. Сигніфікацію шукаємо і чоловіка, який завітав до нас на розклад, і жінку, так? Тому що мене дивляться не тільки жінки. Що ж, давайте подивимось, хто прийшов. Так. Так, розумію, чоловік. Так, да, чоловік. Чоловік перший. Дивимося далі. Жінка, яка до нас завітала. Слухайте, а ви у нас в одинакових енергіях вийшли. <laughs> Це дуже круто, тому що не буде розбіжності, я так розумію, в процесі розкладу. Так, розпочинаємо з чоловіка, так як він вийшов перший. Значить, вийшов у нас король мечів, так, ви можете бути, звичайно, повітряних знаків зодіаку, але це не обов'язково. Тому що на теперішній момент я бачу, ну, ви повністю зосереджені на фінансах. Тут навіть не обговорюється, у вас зараз гроші, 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 заробіток, доходи, забезпечення, стабільність, фінансова подушка. <laughs> Тобто все у вас зараз крутиться навколо фінансів, ресурсів. Я бачу, що ви дуже зараз пильнуєте свої фінанси, так? Тобто може бути таке, що ви там на щось відкладаєте або на щось конкретно ви заробляєте. Но бачу якесь стрімке таке бажання добитися якогось фінансового благополуччя, фінансової стабільності і так далі. Також, звичайно, ці карти можуть говорити не тільки про фінанси, хоча переважно, да, саме фінанси. Також ці карти можуть говорити ще і про роботу над якимись традиціями, сімейними цінностями, бізнес, хтось бізнес може влаштовувати, да, працювати. Ну, я бачу активність в роботі, в пропрацьовці вашого місця сили. Для когось це бізнес, для когось це сім'я, да, і дім. Якщо в загальному казати, то це саме стабільність. Ну, я бачу цей момент, що ви пропрацьовуєте. Дехто з вас, чоловіки, можуть зараз, <laughs> як би це сказати, дорослішати в цій сфері, да, знову ж таки, не опираємося на вік, да, ми всі дорослішуємо протягом життя. Хтось з вас може просто зараз почати цінувати сім'ю, якісь такі сімейні цінності, да, пропрацьовувати їх в собі, задумуватись про те, що, блін, а треба вже якусь сім'ю, можливо, треба вже щось там, да, будувати, якийсь дім, не знаю, ну щось, от, ви знаєте, про якусь таку стабільність іде тут момент у вас. Можете бути, на теперішній момент, можете проявляти себе дуже якось Скупо на емоції, так трошки холодно, да? Але ця холодність не тому, що вам просто пофіг на все, ні, а тому, що ви зосереджені, ви коли сфокусовані на чомусь конкретному, то все інше у вас просто розмивається на фоні. Бачу момент вашої якоїсь ясного бачення ситуації, ви якось зараз чітко все можете сприймати, навіть загострено трішечки. Тобто ті моменти, які могли би якось зглажено, да, прийняти, ви все-таки якось гостро це сприймаєте. Можете моментами зриватися агресивно, да? Тут більше я бачу саме в сфері висловлювань, ви можете бути якийсь зараз трішки такий, що можете сказати, не подумавши, образити когось, не подумавши. Да? Тобто, але взагалі я бачу момент того, що ви зараз, кажу, у вас аналітичний склад розуму зараз просто палає. У вас зараз все логіка, логіка, чітко, конкретно, по плану, структуровано, тобто схематично у вас все прямо зараз ви якось, наче як готуєте себе до чогось, до якогось майбутнього, але готуєте себе до будь-яких варіантів розвитку подій. <clears throat> Так, що ще про вас можу сказати? Що стосується зовнішнього вигляду, може бути саме, дивіться, ноги і руки. У вас може, можливо, м'язи можуть бути такі зціплені, да, сковані, ноги, руки, можливо, у когось судоми ловлять часто зараз, саме в ногах або в руках. Ну, якісь вони у вас такі сковані. І можете відчувати надзвичайно велику важкість в ногах. Саме важкість, знаєте, таке враження, наче вам на ноги зачепили просто по пару тонн, і ви от той баласт з собою тягнете. Для когось прям чомусь мені йде інформація про якусь жовту, чи то футболку, чи то якийсь, от саме жовте, якийсь верхній одяг жовтого кольору. Більшість з вас, коли носить одяг, заправляє саме верхній одяг, там футболки чи ще щось, в штани. Саме заправляє в штани. Да, тут може бути у вас борода або, ну, тобто волосяний покрив на обличчі присутній. Ще що я можу сказати? Бачу чітко, що не знаю теж, за чим мені ця інформація, але бачу момент того, що у вас є саме улюблене крісло. Або крісло, або стільчик, або, ну, не знаю, ну, от саме це не, ну, диван може бути, але в більшості все-таки я схильна до якогось крісла або <laughs> якогось стільчика. Так, що стосується жінки, яка до нас завітала на розклад. Так, також королева мечів, жінка неприступна, така сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна, знаєте. Вот. Ви у нас жінка непроста, така непроста штучка, яка не кожному по зубам. Ви не є складною людиною, до вас просто треба знайти правильний підхід, тому що ви не так просто йдете на контакт в тому плані, на контакт ви йдете швидко, я маю на увазі, що ви не так швидко запускаєте людей, допускаєте людей на ту близьку дистанцію, розумієте? Тобто ви перед собою накреслите там якусь лінію і Стапаре. Да? Кожна людина у вас проходить якийсь відбір в житті. Тобто ви прям там по критеріям людей відсікаєте. Це не так гордовитість і самовпевненість у вас говорить, як бережливість. Розумієте, ви себе бережете, тому що, я так розумію, за цією броньою, да, за оцим образом броненосця воїна в жіночій статі, в жіночому тілі, у вас ховається ображена тонка душевна організація. Саме так. Не можу сказати нещасна, можу сказати ображена. Тому це більше ваш оцей от образ, це більше як захисна ваша реакція для того, щоб вберегти себе від чергової якоїсь образи, умовно, да, скажімо так, м'яко кажучи. Біля вас теж такі карти сімейні, слухайте, я казала, що ви виходите в дуже однакових енергіях, тому що, в принципі, і у чоловіка вісімка пентаклів може говорити про стабільність, і у вас четвірка жезлів говорить про стабільність. Це карта сім'ї, це карта сім'ї. Тобто у вас і ви обоє мечові, тому дуже схожі ви до нас прийшли. Так, у вас теж ідентична ситуація, тому я не буду дуже багато чого повторювати, да? Но скажу так, що в більшості те, що я казала про чоловіка, який до нас завітав на розклад, стосується і вас. Також якісь цінності, сім'я, ви зараз можете бути зосереджені на питаннях сім'ї, щастя, гармонії, будинку якогось, до прикладу, сімейної стабільності, сімейних цінностей. Хтось тут може бути зараз, як би це сказати, зосереджений на питаннях, пов'язаних з якимось весіллям, да, чи то вашим, чи то якихось рідних, близьких. Так, да, звичайно, це теж може говорити про роботу, тому що це може бути колектив, і знову ж таки четвірка жезлів – це карта тих стін, да, які приносять нам силу. Знову ж таки, для когось це робота, офіс якийсь, де ви працюєте, або ще щось. Для когось це сім'я. Тому дехто з вас тут може думати про переїзд або про те, щоб поїхати в гості до когось з близьких, рідних, або навпаки, щоб до вас вони приїхали. Ну, тобто дуже схожі у вас енергії. Що стосується ще якоїсь інформації стосовно вас, жінки, які ви... Лаванда. Не знаю, чому мені йде лаванда. Може бути багато моментів пов'язаних з цим. Да? Тобто, можливо, ви любите лаванду, можливо, у вас вдома навіть ця лаванда зараз стоїть, да? Можливо, вам подобається декорація у вигляді лаванди, або ж щось в цьому роді, да? Саме лаванда, запах може бути, можливо, ви включаєте якісь арома масла в цьому зволожувачі повітря, да, з ароматом лаванди. Можливо, там якісь у вас ароматизатори вдома з лавандою пов'язані. Ну, тобто лаванда йде, да? Також для когось з вас бачу чітко, у когось було недавно зроблена з вас фотографія на фоні саме такого неба. Чисте, да, таке небо з такими прям як намальованими хмаринками. Можливо, ви саме небо фотографували, да? От саме от такого формату небо. Така погода була. Або ж ви фотографувалися на фоні цього неба. У когось з вас є якийсь прям улюблений кулон, такий не малесенький, ну не можу сказати, що дуже великий, да? Якийсь кулон. Можливо, це якась цінність для вас, можливо, ви взагалі носите його, щось ви на шиї носите на постійній основі. Окей, що ще можу сказати? Що ще можу сказати? Хто з вас на постійній основі чує спів птахів? Можливо, у вас під вікном постійно співають пташки, можливо, у вас рингтон якийсь стоїть, там будильник, до прикладу, да, стоїть якийсь як спів птахів, да? Ну, щось от з постійним іде спів птахів на постійній основі. На постійній основі. Так, що ще можу сказати про вас, жінки? Що ще можу сказати про вас, жінки? Хтось з вас придбав новий шампунь, саме інакший, да? Тобто поміняв там фірму, марку і так далі. Причому цей шампунь вам більше може підходити, волосся якесь таке прям повітряне. Так, це те, що я побачила по сигніфікації. Якщо ви впізнаєте себе, значить це ваш розклад. І ми продовжуємо, будемо зараз дивитися, що там від вас приховується і відбувається за вашою спиною. Так, що ж від вас приховано? Що відбувається за вашою спиною? Єрофант. Так, зараз ми подивимося, уточнимо, бо тут багато може бути інформації. Дивіться, що я вам можу тут сказати? Карта Єрофанта – це карта праведності, правильності, да, чесності, справедливості якоїсь. І карта Сімка мечів – це карта обману, лицемірства, підстави. Тому <clears throat> просто вже вам кажу, що будьте готові до того, що за вашою спиною відбувається якась підстава, щось негативне, якийсь обман, але саме тут більше йде пов'язано з обманом, тому що перша карта у нас іде правди, да? <clears throat> <clears throat> І момент тут в тому, що, скоріше за все, хтось тут обманює, хтось тут про вас може говорити неправдиву інформацію, хтось тут може якісь там хитропопі плани, да, реалізовувати для того, щоб вас підставити. Для когось прям конкретно бачу момент. Хтось може вас підсідати, як то кажеться. Да? Якщо ви займаєте якусь важливу позицію, важливий статус, посаду і так далі, то хтось тут прям хоче вас якось підставити, щоб скинути вас з цього положення, там, конкуренти, чи заздрість, чи щось в цьому роді. Хтось тут вас прям підсідає. Для декого з вас тут може програтись момент, що саме в вашому близькому оточенні, в вашій сім'ї, в вашій родині, в вашому шлюбі може бути момент <clears throat> обману. Окей, і що це за обман? З чим він пов'язаний? Так, жінка. Що за жінка? Я так розумію, що цей обман і оце от все, оце по сімерочки мечей, да, у нас іде від жінки. Хто ця жінка? Ну, прям для когось тут чітко програється момент дружини. Ну, тобто, це для чоловіків конкретно, да, дружини. Для жінок це може програтися дівчина, яка займає, знову ж таки, якусь теж немалу посаду, состоятельна жінка, жінка може бути. Для когось мама, для когось тут мама може програтися, для когось там старша сестра, подруга, яка є як старша сестра, можливо, ця подруга старша за вас. Це і для чоловіків, і для жінок, да? Ви просто вже відслідковуєте свою інформацію, яка вам підходить. Ну, явно це йде від жінки, яка вже така состоятельна, да? Яка вже, можливо, навіть має дітей, яка вже, можливо, заміжня, або состоятельна як бізнесвумен. Ну, жінка така, <clears throat> можливо, старша, як я знову ж таки повторюся за вас, да? І для декого прям тут чітко програється, що ця жінка може працювати або в школі, або в дитячому садочку вихователем. Так, окей, хто це, ми зрозуміли. Там уже якось нам, може, покажуть якісь деталі. Давайте подивимося, що це за обман. Що це? Знаєте, тут ще може бути таке, що якщо це ваша колега на роботі, вона може шефу, да, або там керівництву на вас доносити якусь неправдиву інформацію. Вот так вот. Що то там вот это, да? Ви розумієте. Окей, що це за сімка мечів? Про що тут іде мова? Ну, от таке враження, наче якомусь впливовому чоловіку ця жінка доносить інформацію.
Да, таке враження, наче це ви в якійсь умовно команді знаходитеся, ви якось об'єднані чимось з цією людиною. Тобто, ви знаєте, наче, просто до прикладу вам скажу, от на роботі, да, колектив, от ви як спільна команда, яка робить щось єдине, да? Так. Для декого тут може програтися момент третього фактору в стосунках, і це обман може бути саме в стосунках, як я вже казала, шлюб, да? В сім'ї. Тут або сім'я, або колектив. Кажу, для когось програється саме сфера роботи, для когось сфера сім'ї. В принципі, у вас по сигніфікації так мені і показувало, да? Якщо ви прослухаєте ще раз сигніфікацію. Для когось прям сім'я, для когось це робота. Ну, хочеться сказати, що оце все, да, оцей обман зі сторони цієї жінки, оцей негатив, він поки що не прогресує. Тобто він поки що наче як відбувається, або навіть не те, що відбувається, він наче як зупинився, або завис, да? Бо це питання вже розглядається, і воно вже якби, ну, діло зроблено, да? Зараз уже діло за тим, яке рішення прийняти. Тобто тут іде якийсь момент аналізу того, що відбулося. Окей. А про чого стосується цей обман? Про що йде тут мова? Сімка мечів. Партнерства якогось, взаємодії якоїсь, домовленості якоїсь, можливо, контакту з кимось. Для когось тут може бути вообще, що, до прикладу, от просто бачу таку ситуацію, для когось може програтися прям чітко. Якщо ви на роботі працюєте, от ви жінка, ви працюєте на роботі, або чоловік, да, і ви працюєте на роботі, і у вас в колективі є якийсь чоловік і жінка, то ота жінка може доносити якусь неправдиву інформацію, брехню якусь керівництву стосовно вашої взаємодії з тим чоловіком на роботі, да, до прикладу. Там, що ви можете як друзі що-то там замишляти, або що ви там, якщо жінка, то жінка, ви можете крутити шашні, да, як то кажеться, з тим чоловіком на роботі. Ну, тобто щось от про якесь об'єднання. Про якесь об'єднання тут іде мова.
Ну, а якщо це все-таки сфера сім'ї, то, скоріше за все, тут випадає момент нового партнерства. Нове знайомство, нове партнерство, нова взаємодія з кимось третім фактором, да? Тобто трикутник у когось міг з'явитися. І це відбувається за вашою спиною. Да? Це прям прогресує. Це прям... От оце випадає на четвірку мечів, і в мене таке враження, що це вже, ну, відбувається певний термін часу. Це не прям щось от-от, да? Це вже щось, процес запущений тут, як я вже казала, да? Тут процес запущений. Окей, що ще? Що ще вам треба знати стосовно цієї ситуації? Що відбувається у вас за спиною? Про що ви не знаєте? Ну, карта смерті. Щось у вас в житті доходить до якогось логічного завершення і потягне за собою якісь неминучі зміни. По-любому прийдеться тут з чимось розпрощатися, і це принесе дуже кардинальні зміни в ваше життя. Да, причому в дуже швидкому форматі і в дуже неприємному форматі. Для кого, якщо це стосується роботи, то це може бути звільнення, тому що карта смерті, кінець і карта лицаря мечів – це карта обрубати, да, кінці, то це може бути звільнення, якщо це сфера сім'ї, кохання, стабільності і так далі. Партнерства, в общем, це може бути розрив стосунків, або може настільки все загостритися, що буде висіти питання, да, розходитися. Ще. Так. Ну, тут іде якесь емоційне, чи, як би це сказати, якесь полегшення. Буде якийсь такий момент, що це буде для оцей кінець, да, оцей розрив, цей кінець, це буде для вас як вдихнути ковток свіжого повітря, звільнити себе від чогось, скинути зайвий баласт. От реально у вас буде таке відчуття, наче скинути зайвий баласт. Окей. Ще, що відбувається за вашою спиною? Що вам треба знати стосовно цієї ситуації? Ну, що ви в будь-якому випадку залишаєтеся незамінімою людиною в даній ситуації. Тобто, що би там не сталося, чи вас там, до прикладу, звільнять, або ви самі звільнитеся помилково, да? Ну, без вашої провини, або там розійдетеся, то ви все одно залишаєтеся тут на коні, да? Незамінною людиною.
Знаєте, тут хочеться прям сказати по цих картах через тернії к зв'яздам, да? Таке враження, що досягнути якогось піку саме вам в цій ситуації, і щоб ця ситуація обернулась для вас якнайкраще і принесла вам лише комфорт, задоволення і ну, якби задовільнення усіх своїх потреб, да? Вам треба пройти через ці труднощі. Вам треба оцей груз, ну от надо вам це пережити. Тобто, я казала вже, тут незмінні, неминучі зміни. Ви не зможете цього уникнути. Тут прям необхідно це зробити для того, щоб вийти в положення, де ви зможете реалізувати свої мрії, досягти бажаного або вийти в свою зону комфорту і задовільняти свої потреби, жити в задоволення. Так. Окей, чи є ще що, що вам знати треба стосовно того, що приховується від вас? Ні, більше, в принципі, немає ресурсів, да? Немає більше інформації для вас. Я так розумію. Да, тут лише бачите про цей третій фактор. Да, і карта вибору, бачите? Третій фактор – карта вибору. Тому лише ця інформація, яку вам треба знати. Тому, знаєте, карти кажуть, що спочатку вам треба пересилити, подолати і пройти по карті колісниця, да? Вистрибнути з оцього от трикутника. Ну, трикутник – це не завжди коханці, да? Це третій фактор, який вмішується туди, де є справа двох людей. Розумієте? Вот, і карта вибору. Тут явно тільки ця ситуація мені показується. Кажу, для когось програється саме в сфері роботи, бізнесу, колективу, а для когось саме в сфері сім'ї, кохання, стабільних стосунків. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Зараз ми подивимося для вас ще пораду від карт на фоні цього всього. Цікаво, що вам скажуть. Порада або підказка від карт для вас. <clears throat> Ой. Порада або підказка від карт для вас. Ну, конкуренція. Конкуренція за місце під сонцем або за кохання. Конкуренція за свій статус, за своє положення, за своє благополуччя або за кохання. Ну, тобто, кажу, знову ж таки, тут, бачите, ситуація розгалужується на дві гілки. Для когось сфера кохання, кохання, для інших сфера роботи.
Тут іде конкуренція, але ця битва неминуча, знову ж таки, як я вже кажу. Карта вибору, знову ж таки. Подивіться, карта Єрофанта, з чого у нас починався розклад. І <laughs> карта Бога, і карта диявола. Як чудово. І карта двійка пентаклів. Вибір. Тут буде, в цій ситуації явно буде вспливати питання справедливості. Да? Тобто, на чиїй стороні правда, на чиїй стороні брехня. 100%. Хто правий, хто винуватий. Тут явно буде питання вибору. Але в результаті, чи справедливо буде відбуватися цей суд умовний? Чи справедливо буде цей? Ну, я би сказала, таке враження, наче ви самостійно не захочете бути в цій ситуації в позиції жертви. Тобто ви наче як не дочекаєтеся цього конкретного рішення, да, що хтось там буде оця виясняловка, хто правий, хто винуватий, да, і ви наче як самі завершите оцей період жертвеності і не будете себе, ви не хочете свою гордість топтати, да, ви наче не захочете бути жертвою цієї ситуації, і ви самі, скоріше за все, будете приймати рішення покінчити з цим. Да. Да. Вот такі от справулі, <laughs> вот такі от пироги. Сподіваюсь, інформація для вас була корисною, цікавою. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую за те, що проявляєте свою активність на каналі, в інстаграмі і всюди. Замовляєте активно в мене особисті розклади. Дякую за ваші чудові відгуки. Бажаю вам всього найкращого. Не прощаюся з вами. Кажу вам до зустрічі.